Доброго дня, шановні пасічники! Вітаю вас в своїй невеличкій майстерні. Сьогодні в мене новинка — це рамочки для мікронуклеуса. Раніше в мене були отакі рамочки дерев'яні, ну, в моїй розробці. Я зробив з десяток нуклеусів, потім їх продав, бо хотів заливати з ППУ. Робив з жовтого полістиролу. Зараз я так само хочу їх робити з ППУ. Так, різкість. Але щоб їх зробити з ППУ, треба спочатку зробити рамочки спочатку. Були в мене от такі варіанти дерев'яні, непогані. Паз для вощини. От. Отак от вони сидять в руці, чудово. Можна тако положити вверх ногами, нема там ніяких чопиків. Тримається, вже огляд в мене є на каналі, давненько, пару років назад. Такі рамочки. Але в них є свої переваги і є свої недоліки. Якісь вони дуже високі, і для них треба робити глибоку четверть. Ну, в общем, думав я думав і вирішив зробити, раз в мене вже є принтер, вирішив зробити я їх з пластику. От так от в мене вийшло. Зараз я положу, щоб нічого нам не заважало робити на них огляд. Значить, рамочка має довжину 180, але це, ну, абсолютно неважливо, я можу зробити довжину любу. Ширину я спочатку зробив 40, потім глянув, зробив 39. Тобто буде 39, 39 і відсік для одного маткомісця буде, так, різкість. Відсік для одного маткомісця буде 80 мм. Так, отак от рамка сидить в руках. Всередині тут є така перепоночка, за яку тримаєшся. Ця перепоночка, вона має отут от розширення. Зараз я отак от намалюю, як воно виглядає. Значить, рамочка всередині має отакий от вигляд. Так от вона йде. І тут є місце для вощинки. Отакий буде її розріз. От, місце для вощинки. Так, щось різкість не наводиться сьогодні. Так, от тут є пази. Оці от пластмаски я не друкував. У мене є листочки АБС пластику і є ще совєтський пластик 2 мм. От, вони, під них є. Зараз. Під них тут є. Та що ж таке з різкістю сьогодні? Чекайте. Так, протер, да. Під них є отакий пазик. Отут от.
І отакі пази для цих пластмасок. Спочатку я думав робити пази під палички від морозива, але подумав, що це несерйозно. Краще зробити один раз гарно, чим потім щось переробляти. Да, можливо, це дорого, можливо, це непрактично, але мені подобається і я буду робити. Як ви розумієте, що скоро з'явиться і нуклеус на 3 маткомісця, щоб можна було ззаді працювати. Буде одне маткомісце вперед і два по боках. Також будуть там зразу кормушки. Не вставлятися не будуть, а будуть зразу в задній стінці 3 годівнички. 3 відсіка по 200 мл сиропу приблизно. Так що отак от, шановні, така от рамочка тримається в руках чудово, отак береш. В общем, береш одну в руку, другу в руку, подивився, де матку, цю поставив назад, або просто отак от поклав. Вот. Так само її можна взяти там потім одною рукою і поставити назад. Вот. Сюди всередину можна ложити щось, якісь знаки там, не знаю. Я навіть думав зробити тут, може ще й зроблю для маточки якусь клітинку, щось типу клітинки зразу. Ну, якщо це має якесь значення. Поки що я не думаю, що це треба. Так як в таких нуклеусах в основному працюють з маточниками. Все. Чекайте, скоро буде ще й нуклеус. Може не скоро, але рано чи пізно буде. Рамочка вже є, є від чого відштовхуватися. Так що будемо працювати. Все, всім до побачення.